У США створюють літак, озброєний лазером, який живиться від сонця. Зовсім недавно компанія hermeus представила свій новенький quarterhorse, який має стати найшвидшим літаком сучасності. Унікальні технології, найпотужніше озброєння, швидкість у п'ять разів вища за швидкість звуку. Дивно, що такий винищувач взагалі існує. Незважаючи на те, що компанія hermeus була заснована зовсім нещодавно, а саме в дві тисячі вісімнадцятому році, її першим же завданням стало створення гіперзвукових літаків військового і цивільного призначення. Багато часу не знадобилося. Уже зараз компанія показує свій унікальний quarterhorse, який одразу ж опинився у центрі уваги світових експертів, адже інженери-новачки настільки плідно попрацювали, що випадково створили найшвидший винищувач сучасності. До того ж він ще й безпілотний. За запевненнями розробників, його максимальна швидкість досягає п'яти тисяч чотирьохсот кілометрів на годину. Таких результатів дійсно немає в жодного конкурента. Але ж це навіть не межа. Дальність польоту так само порадувала шість тисяч кілометрів на одній заправці. Quarterhorse із повним баком пального зможе пролетіти від краю штату Орегон до Нью-Джерсі лише за одну годину. Зате він точно помітить масивну лазерну гармату, що одним натисканням кнопки висувається з внутрішнього відсіку і готується знищувати противника. Ми розглядаємо все, починаючи з компонування польотних систем до технології акумуляторів, а також використовуємо набагато менше гідравліки в кабіні.
We're looking at everything from within flight systems areas, we're looking at battery technologies and, and using a lot less hydraulics. In the cockpit, we're looking at using augmented reality and virtual reality and trying to take a lot of the hardware away from that cockpit environment.
Ми так само дивимося на використання доповненої реальності і намагаємося прибрати якомога більше механізмів з кабіни. На відміну від інших видів зброї, лазерні установки можуть працювати без перерви, поки їхні джерела живлення не вичерпаються, і саме це стало метою розробників. Вони хотіли, щоб quarterhorse був завжди в бойовій готовності, тож потрібно було шукати рішення з енергією, і рішення знайшлося. Унікально розроблена обшивка збирає сонячну енергію в одне сховище всередині літака, а вже звідти сила сонця потрапляє у випромінювач, де формується потужний лазерний імпульс у вигляді пострілу. Його інтенсивності вистачає, щоб плавити не тільки метал, а й каміння. Це саме той лазер, який всі ми бачили у фантастичних фільмах про зоряні війни. Таким пострілом можна в прямому сенсі пропалити наскрізь будь-який сучасний танк. У минулому вам, можливо, був потрібен цілий авіаносець, щоб завдати нищівного удару противнику.
In the past, you may have needed, you know, a whole strike from a carrier to be able to do that.
Тепер же ви можете зробити це за допомогою одного літака.
Now you just do it with one airplane.
У комплексу є і другий режим, де замість короткого пострілу формується безперервний промінь. Він чудово підходить для знищення літаків, дронів і тим паче ракет, тож Quarterhorse може чудово захищатися від нападів противника. Новий літак має стати на один щабель з майбутнім шостим поколінням військових винищувачів, а може навіть і перевершить їх. Так повелося, що більшість військових експертів вважають, що майбутні винищувачі шостого покоління поголовно мають бути озброєні лазерною зброєю, але чому б не встановити її на п'яте або навіть четверте покоління? Саме так подумали в США і переробили свій найпотужніший винищувач останніх років. еф двадцять два Raptor – це один із найбільш передових і потужних винищувачів у світі. Raptor – це найяскравіший представник п'ятого покоління і здатний виконати будь-які завдання, включно з повітряною перевагою, бомбардуванням і розвідкою. Однією з головних особливостей еф двадцять два Raptor є його швидкість і маневреність. Завдяки своїм двигунам високої потужності та унікальній конструкції крил він здатний літати зі швидкістю дві тисячі чотириста кілометрів на годину і виконувати найскладніші маневри в повітрі. Технології, що використовуються в еф двадцять два Raptor, також роблять його дуже складним для виявлення і атаки противника. Літак обладнаний передовими радарами, новітньою авіонікою і навіть системою електронної боротьби, яка може завадити роботі радарів противника. До речі, Raptor – це єдиний винищувач, обладнаний унікальною системою охолодження, що працює на особливому холодагенті. Ця речовина остуджує повітря перед його надходженням у двигун, і це дає змогу літати на високих швидкостях без перегріву. Компанія Northrop Grumman постаралася поліпшити еф двадцять два і подарувала йому одну з найсильніших лазерних установок у світі Firestrike два. Основною перевагою є його гнучкість і швидкодія завдяки компактному розміру і низькій вазі установки, що ідеально підходить для винищувачів. Firestrike працює на основі технології надсильних лазерів, які генерують ультрафіолетове випромінювання, що потім перетворюється в інфрачервоне. Це випромінювання спрямовується на противника і поглинається матеріалами обшивки, що тим самим призводить до його нагрівання до тисячі градусів Цельсія. Це смертельна зброя проти будь-якої техніки, адже в кожному танку, артилерії та літаку знаходяться бомби, які від високих температур просто детонують, розриваючи ціль зсередини. Однак слід зазначити, що Firestrike все ще перебуває на стадії тестування, і його ефективність у бойових умовах може зрости в кілька десятків разів. Але ж не тільки США, а й Велика Британія володіє лазерними винищувачами. Думаю, ви вже багато разів чули про Темпест. Це винищувач шостого покоління, що розробляється Великою Британією, і для його розроблення залучили фахівців із безлічі союзних країн, зокрема з Італії, Швеції, Франції та Японії.
Well, the headline big uh, news in this announcement is the cooperation of the British, Italian and Japanese defense industries on the building of this new combat aircraft.
Головна новина на сьогодні полягає у співпраці британської, італійської та японської оборонної промисловості у створенні цього нового бойового літака. У проєкті навіть бере участь компанія Rolls-Royce, яка подарувала Темпесту неймовірно потужний двигун, здатний розганятися до гранично високих швидкостей – три тисячі сто кілометрів на годину. Серед озброєння цього красення можна виділити протирадарні дрони, які випускаються зі спеціального відсіку і відстежують випромінювання. Будь радар на землі або навіть на супутнику в космосі, дрон знайде його і знищить одним точним попаданням. Маневруючі боєголовки класу повітря-повітря, що летять зі швидкістю понад чотири тисячі кілометрів на годину, касетні бомби і так далі – це все є присутнім на Темпесті, але найважливіше, що у нього є лазерна зброя. Основна зброя знаходиться у відсіку під літаком.
The primary ar- armament is in weapons bays underneath the airplane, where we carry six medium-range radar-guided missiles.
Тут ми несемо безліч снарядів, включно з шістьма ракетами середньої дальності та ракетами з радіолокаційним наведенням. Компанія Lockheed Martin люб'язно надала свою розробку Layered Laser Defense, яка служить і для атаки, і для захисту, відбиваючи ракетні удари, а також нальоти безпілотників. Темпест має стати таким самим легендарним літаком, як і Єврофайтер Тайфун свого часу. І так, коли ми говорили, що четверте покоління винищувачів теж буде лазерним, ми мали на увазі саме його. Єврофайтер Тайфун – це багатоцільовий винищувач, створений спільно кількома країнами Європи. Точно так само, як і в історії про Темпест, до складу проєкту ввійшли компанії з Великої Британії, Німеччини, Італії та Іспанії. Основною метою створення цього літака була розробка єдиного європейського винищувача нового покоління, який зміг би замінити застарілі машини, такі як Торнадо і Міраж дві тисячі.
The environment's changing, um, so and the threat's changing, and therefore um, we are looking at um, laser-directed energy weapons.
Навколишнє середовище змінюється, а отже змінюються і загрози, тому ми дивимося на енергетичну зброю спрямованої дії, на кшталт лазерів.
Um, they're around and about on ships.
Вона вже є на кораблях, і інші країни також інвестують у неї.
Um, there's other countries investing in them as well.
Але ми беремо на себе найважливішу роль – інтегрувати такі системи на повітряну платформу, щоб створити перший реактивний літак із лазерною енергетичною зброєю.
Um, but what we are taking a role on Tempest with our partners in this um, is to actually try and integrate them onto an air platform. So this would be the first fast jet with a laser-directed energy weapon on it.
Цікавий факт: під час розроблення літака використовувався метод зворотної розробки, що дало змогу прискорити процес у багато разів. Замість того, щоб спочатку створювати прототип літака і потім покращувати його, команда розробників почала з кінцевого продукту, тобто з вимог до винищувача, і потім розробила системи, які могли б відповідати цим вимогам, і вийшло у них просто чудово.
Єврофайтер Тайфун є дуже маневреним літаком, який може використовуватися для різних завдань. Він оснащений передовою авіонікою, його двигуни дають змогу розвивати швидкість дві з половиною тисячі кілометрів на годину, а його озброєння містить у собі ракети повітря-повітря, авіаційні бомби і, найголовніше, безперебійний лазер потужністю сто кіловатів, дуже схожий на той, що встановлений на модернізований еф двадцять два. Єдина відмінність – можливість керувати потужністю лазера. Так, його можна налаштувати на низькі частоти, і тоді він буде небезпечний тільки для людини. Подібним лазером можна засліпити пілота, винищувача або ж викликати запаморочення і втрату свідомості, тим самим отримуючи можливість взяти противника в полон і забрати його техніку собі. Шикарна можливість для морального політичного тиску на противника, але ж це дає лише перша версія лазера. А на цьому відео підійшло до кінця. Дякую, що додивилися до цього моменту. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, а так само пишіть у коментарях свою думку з приводу ролика. Всім гарного настрою і до зустрічей!